Поки не можу, я не хочу, я не знаю, я бою- боюся, боюся його побачити там.
А син вже все рішив, він вже рішив йти на війну. І він рано вранці збирає рюкзак, а я кажу: а для чого? А він каже: я піду на, на війну. І, і все. А мені хотілося попасти і гризти землю. Іменно слово гризти землю. Я не знала, що робити. Я глянула на нього, я... він мене змінив свого мнення. Він би пішов, да, він би пішов захищати Україну, так він і сказав. Хто ще піде, якщо не я? Він хотів, щоб Крим став українським. Хочеш кращого, в житті кращого, і приходить оця, ця окупація, оці к***и приходять, які оце, понімаєте, всю життя переворачують. Я не знаю, як, як ті люди там живуть, я, я не знаю навіть, як вони ж, їм живеться, їм не стидно жити там, оте, оце, що наші гинуть тут люди.